шістнадцятого листопада у Слов'янську відбувся четвертий фестиваль пародій «Велика різниця по-студентськи». Цей молодіжний захід став традиційним у місті і з кожним роком набуває все більшу популярність. Незмінний організатор фесту – творче об'єднання СОТ.
У нас участвуют студенты нашего города. Они готовят концертные номера. Это пародии на известных артистов, политических деятелей, возможно, на своих преподавателей. Ну и, конечно же, самые известные телепередачи, которые мы смотрим по телевидению.
В гуморі змагається сім колективів. Серед них три команди педагогічного університету, хіміко-механічний технікум, коледж Національного авіаційного університету, регіональний центр профосвіти та команда технікуму залізничного транспорту з промовистою назвою «Анна Кареніна» – справжній корифей студентських фестивалів.
Это для студентов очень хорошо и приятно, чтобы все готовились, показывали свое мастерство.
В принципе, будет только номинации, однако надеемся взять актеров лучших, лучших актрис, ну и так далее.
Серед виступів пародії на різноманітні телевізійні проекти, такі як «Пекельна кухня», «Битва екстрасенсів», «Давай одружимося». В цей вечір на глядачів чекало одинадцять яскравих студентських виступів.
Молилась ли ты на ночь Дездемона?
Молилась, милый мой.
Тогда скажи, кому?
Прости, но в этом зале не могу сказать кому.
Умри, неверно! Отработал там первый, второй, боковой. Вот.
Отелло промахнулся! Отелло промахнулся!
Это все потому, что я черный.
За словами суддів, «Велика різниця» – це своєрідна репетиція перед масштабною студентською весною. Оцінюють молоді таланти ті, хто невід'ємно пов'язаний з культурою, педагогікою та соціальною сферою. Люди, що самі колись починали свій шлях на цій сцені.
Я думаю, что будет интересно. Очень надеюсь на это. Думаю, что будет, наверное, круто, потому что это немножко другое, чем ка вэ эн.
Фестиваль організований спільно з відділом у справах сім'ї, молоді та спорту. Традиційно підтримує слов'янську талановиту молодь народний депутат України Юрій Солод.
Мы говорим э, слова благодарности Юрию Васильевичу, всегда рады его видеть, всегда э, рады его поддержке и большая э, благодарность его помощникам.
Хочу от имени Солода Юрия, народного депутата Украины, поздравить всех с праздником, сказать огромное спасибо организаторам этого замечательного мероприятия. И, конечно же, приятно всегда поддержать вот такие вот стремления талантливые, смелые иногда молодых людей и отметить приятными подарками.
У форматі цього фесту командний залік відсутній. Найкращих пародистів відзначають в окремих номінаціях. Тож скарбничку слов'янських талантів поповнено.